Уяви собі таку картину. Ти живеш в Україні, спокійно собі дивишся телевізор і раптом вимикається світло. На телефоні десять відсотків заряду, павербенк розряджен і тільки чути шум генератора з сусідньої кафешки. Сумно сидіти в такій атмосфері, та йти нікуди не хочеться. Почитати не вийде, бо вже втомлені очі. І що робити в такій ситуації? Вчитись грати на гітарі. Ти вже робив декілька спроб, але все марно, бо це потребує великої кількості годин та серйозної концентрації. Та й завжди тебе щось відволікало. Тільки не сьогодні. Сьогодні саме той день. Пора дістати стареньку зі шкафу і почати грати. Або взяти гітару у друзів, бо завжди десь поруч є гітара, яку не використовують. Бери гітару і грай. А як з'явиться світло, то заходь на канал Гітара по-українськи, і я тобі в цьому допоможу.